Знаєте, як це прозвучало? Не як грім серед ясного неба, а як ну щось таке буденне, що всі знають навколо, а я ні. І от зараз би мали всі завмерти, обернутися до тебе і почати сміятися. Навіщо тобі квіти у твоєму віці? Спитав мене мій залицяльник Максим. Ми якраз проходили повз бабусю, яка продавала квіти. Видно, що польові, і коштували вони небагато. Я подивилася на свого кавалера, на чудове надвечір'я, на квіти. Я наче нічого не говорила, просто подивилася на Максима, і той відповів на мій погляд. В мене карточка, але раз тобі так хочеться цих квітів, то купи, а я тобі потім гроші на картку перекину. Та й що за романтичний припадок? Мені здається, в твоєму віці ти вже не маєш на таке реагувати. Отже, мій вік був всього-навсього 41 рік, за плечима шлюб, в якому я нічого не хотіла, крім як радувати свого коханого смачними стравами та домашнім затишком. Але цього виявилося для нього мало, і він пішов до іншої. Тоді я довго ліпила себе докупи, дізнавалася, чого я хочу від життя, багато працювала, багато разів плакала і нарешті була в тому стані, коли хочеться бачити біля себе людину, яка буде подобатися, буде підтримувати і любити. Проте таких було дуже мало, і я твердо для себе вирішила, що не поведуся більше на самотність і твердо буду з чоловіком, який буде мене любити і розуміти. І ось черговий кандидат на мою руку і серце, який вважає, що жінка після 40 дуже багато повинна, сама на себе заробляти, мало хотіти, ще менше говорити і висловлювати власну думку. Розумієш, Інно, жінка в твоєму віці має сісти в останній потяг, тому має свою планку вимог дуже сильно знизити. Я теж не молодий, але я можу собі вибрати жінку і на 20 років молодшу. Можу, але не хочу. Звичайно, не хоче, адже молода дівчина може дуже сильно кохати обранця, але потім вона стає все розумніше і розумніше і з віком не буде мовчати. А чому я пішла з Максимом на побачення, попри те, що знала про його такі вимоги? Я хотіла остаточно викреслити його зі списку можливих кандидатів. Розумієте, хоч я й думаю про себе, що вже знаю життя, але безсонними ночами з'являється та розпачлива дівчинка з велетенським годинником і будить мене для того, аби я ще раз передивилася свої вимоги і вже та негайно писала якомусь Борисові з мольбою про зустріч. Тому я маю відправити Максима в список ніколи ні за що, просто з чистою совістю. Ми повечеряли в ресторані, де я мала заплатити за себе, бо кожен має платити за те, що їв та пив. Далі пішли прогулятися по місту, де й натрапили на цю бабусю з квітами. Я вирішила, що куплю букетик, бо маю настрій і можливість. Максим засопів, що бабці друуть, як в модних квіткарнях.
Я втомилася і їду додому, сказала я йому. Тебе провести? Ні, це ж таксі навпіл ділити, а потім назад, сказала я з іронією, але Максим її не зрозумів. Тоді до завтра. Я їхала в гарному настрої і розуміла, що він у мене не завдяки присутності Максима, а всупереч. Вдома мене чекав котик, з яким ми засіли за серіал. Вечір пройшов просто чудово. І от я думаю, навіщо тоді чоловіки? Все я роблю для себе сама: настрій, красу, достаток і майбутнє. Якщо чоловік хоче бути зі мною, то він має мені додавати всього, а не забирати. Тому Максима я внесла в список «ніколи ні за що» і заблокувала його номер. Хоч щось корисне від нього в цьому житті – це певність того, що він не для мене. Може, якась знайдеться жінка, якій він підходить. Я бажаю йому таку знайти. Підпишись, підтримай українськомовний контент.